Україна. Вересень 2024 року. 2,5 роки повномасштабного вторгнення і загалом більше 10 років горя та сліз на нашій землі.
І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, модні речі або ще одну іграшку, наші діти мріють про мир.
Війни супроводжують історію людства протягом всього часу розвитку, і це надзвичайно прикро. Горацій свого часу сказав, що війни прокляті матерями, ми б додали прокляті навіки.
Тому світ має Міжнародний день миру, встановлений Генеральною асамблеєю ООН від 30 листопада 1982 року.
Початково відзначався в третій вівторок вересня, пізніше Генеральна асамблея ухвалила, що, починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися 21 вересня.
Мир таке невидиме, таке невловиме, але настільки потрібне, як ковток чистого повітря, як світла надія на щасливе майбутнє.
І нехай ми, діти, та можемо дбати про наше довкілля.
Вибухи ракети, падіння уламків дронів, пожежі завдають величезної шкоди нашому довкіллю.
Ми можемо, мирне майбутнє у наших руках.
Ще одним символом цього дня є дзвін миру. Традиційно о 10 годині за місцевим часом у західній частині саду Організації Об'єднаних Націй звучить дзвін миру.
Це своєрідний дуже потужний заклик до миру по всьому світу, щоб всі можливі конфлікти припинилися.
А ще символом цього дня є білий голуб. Цього птаха обрали не просто так. Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему миру – білий голуб, що тримає у дзьобику оливкову гілку.
Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу.
Ми, діти вільної, незалежної України, щиро молимося за мир.
Ми не хочемо бути поколінням діти війни. Нам хочеться зростати у вільній незалежній країні.
Чекати маму і тата вдома з роботи, а не з фронту.
Аби всі ми мали можливість навчатися в школах, а не дистанційку йшли у дуже крайньому випадку.
Мама усміхається, і тато буде з нами.
І вся вільна Україна єдина, неподільна, соборна.
Тому так важливо жити у мирі і з миром заради миру, щоб назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі.
Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя та здоров'я заради перемоги цього миру.
Новотаврійська гімназія в молитві за мир.
Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.